Як не пролетіти на договорі з підрядником, чи обов'язково підписувати договір? Ну, дивіться, навіть ті люди, які підписують договори, вони часто щиро дивуються, чому співпраця розвалилася. Хоча є декілька простих пунктів, які потрібно перевіряти завжди в договорі, незалежно від агенції чи спеціаліста. Ну, давайте візьмемо до прикладу SMM послуги. Перше, це перелік послуг і строки їх надання. Забудьте про фрази типу "повний супровід" або "ведення соцмереж". Має бути максимальна конкретика: скільки постів, скільки сторіс, який формат, хто готує контент і коли це має бути зроблено. Якщо кожного місяця, до прикладу, обсяг роботи змінюється, та без проблем усе це оформлюється додатком до договору. Друге, порядок надання послуг. У SMM багато дрібниць, які впливають на результат. Погодження контенту, дедлайни, якість матеріалів, кількість правок тощо. Чим детальніше це розписано, тим менше нервів в процесі. Третє, порядок оплати. Найзручніше і найчастіше це 50 на 50. Тобто це захищає і замовника, і виконавця, особливо коли ви ще не працювали разом і не знаєте один одного. І останнє, право на одностороннє розірвання. Якщо послуги неякісні, комунікація не складається або співпраця не зайшла, і це стосується обох сторін, до речі, ви повинні мати можливість вийти з договору. Для отримання безкоштовної консультації та розбору саме вашого кейсу напишіть у Дірект слово "договір".